Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати свого гостя. Це генеральний директор комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» пан Андрій Ковальов. Пан Андрію, радий вас бачити. Я правильно сказав?
Доброго дня.
Комунальне підприємство?
Комунальне підприємство.
Комунальне підприємство, тому що, знову-таки, тут е, після Нового року, взагалі після березня пішли моменти, там комунальне підприємство може бути, не може бути, но знову-таки це більше стосується медіа. Є такий закон, який тридцять першого числа тільки е, побачив себе оприлюднив. Но це інша тема, інша програма. Пане Андрію, велике підприємство, дуже важливе підприємство, я би навіть сказав базове, і я зараз зовсім не фаховою мовою говорю, абсолютно, я кажу більш емоційною мовою. А як підприємство спрацювало в двадцять другому році? Дуже-дуже непростому, військовому, воєнному двадцять другому році.
Ну, насправді я задоволений результатами. Маючи можливість, хотів би подякувати кожному працівнику підприємства, тому що ні установи наші комунальні, які ми опалюємо, ні населення по місту Вінниці, та частка, яка і опалюється нашим підприємством, слава Богу, не відчули зникнення світла, яке у нас постійно відбувалося на наших котельнях. А ми, відповідно, подали якісну послугу з постачання тепла і гарячої води. А це завдяки тому, що працівники професійно виконували свої обов'язки з самовіддачею, на яку я, в принципі, розраховував.
Ем, от тут я також хотів е, відмітити саме цей момент. Тоді, ми дуже добре це пам'ятаємо, тоді, коли зникало світло, а автоматично рука тягнулася до або крану гарячої води, або до батареї. І от щоб відчути. І зимно не було. Ну, от від, ну відверто.
Ну, це насправді завдячуючи і позиції, спільній позиції, мені це найбільше подобається, спільній позиції Вінницької міської ради, Вінницької обласної військової адміністрації, обласної ради, які вчасно, вчасно командно спрацювали, надали можливість нам закупити ту необхідну кількість генераторів, які ми встановили на наших котельнях, плюс величезна подяка міжнародним донорам, тому що, розуміючи, без їхньої підтримки, це Міжнародна організація міграції, це ЮНОПС, це і багато інших донорів, які нам безкоштовно передали генератори, відповідне обладнання, яким ми забезпечили майже на сто відсотків всі наші котельні.
Це командна робота однозначно, так. Угу, угу.
Відповідним чином, споживач в кінцевому результаті нічого не відчув. Ні ті аварійні відключення, ні аварійні роботи, які взимку ми вночі проводили Але слава Богу, що...
Угу.
Тобто ми спрацювали чудово, якщо наш споживач кінцевий цього, цього не відчув.
Ем, це плюс, це якби позитивний момент. Е, давайте урівноважимо ситуацію і про не дуже приємні моменти, але ми маємо про них говорити. Заборгованість, адже ми чудово розуміємо, що е, гроші, в тому числі, необхідні на розвиток, на ремонт поточний, на розвиток, на закупівлю і взагалі для того, щоб було якесь завтра. Е, які заборгованості є у підприємства перед вами?
На жаль, найбільша складна ситуація у нас склалася заборгованості з боку держави. Це різниця в тарифах, яка держава дала можливість нам, вірніше, дала нам зобов'язання, наклала мораторій на непідвищення тарифів. Таким чином ми повністю розраховували на ту різницю, що виникла за рахунок того, на погашення з боку саме держави.
Угу.
На жаль, станом на зараз це біля тридцяти семи мільйонів гривень, а це відповідним чином і розвиток підприємства, і фонд оплати праці, і наша модернізація, і поточні капітальні ремонти. Це величезна проблема. По населенню стабільна. Я дякую всім нашим споживачам, тому що сплачують вчасно, і та заборгованість, яка у нас існує на протязі, наприклад, там, попередніх п'яти років, вона не збільшилась.
Угу.
Територіальні громади, обласний бюджет, теж є певна заборгованість, але вона є не критичною, і вони, в принципі, її погашають. Тому базова наша основна проблематика – це насправді це різниця в тарифах. І держава обіцяла до кінця двадцять другого року її погасити, але ми розуміємо, напевно, ситуація, війна в країні, тому ми максимально ужимаємося, де тільки можливо. От з першого травня підприємство перейшло на чотириденний робочий тиждень.
Угу.
Ми працюємо, ми економимо, ми максимально оптимізуємо, максимально автоматизуємо наші процеси, тому що розуміємо, що вартість одної гігакалорії має, в моєму розумінні як керівника, зменшуватися. От тоді я скажу, що я дійсно на своєму місці працюю на результат
Угу. А, я окремо хотів вас ще раз перепитати стосовно е, чотирьох, чотирьох денного робочого тижня.
денного робочого тижня.
Ця інформація пішла, ми, звісно, її прочитали, е, по-своєму ми обговорили. Ну, між собою, звісно, будеш обов'язково це обговорювати. А це такий, я хочу ще раз підкреслити, щоб ви вірніше підкреслили, проговорили, це такий один з десь механізмів, там один з дуже-дуже багатьох механізмів, які ви шукаєте, знаходите, запроваджуєте, механізмів для того, щоб е, оптимізувати і здешевити, в принципі, в результаті, якимось чином.
Механізми. Оптимізувати фонд оплати праці.
Так? З інш...
У нас є, у нас є певна не, не, недостатність по фінансуванню, відповідним чином ми шукаємо механізми. Тобто ми шукаємо за рахунок чотирьохденного робочого тижня, в більшості випадків це саме адміністративна частина, наш персонал адміністративний Ми зменшуємо фонд оплати праці щомісяця.
Угу.
На, для, для, для порівняння, для розуміння, це близько чотирьохсот тисяч на місяць ми економимо саме за рахунок переходу на чотирьохденний тиждень.
Угу. Е, при тому, при всьому, що, дозвольте, я так скажу, можливо, неправильно, не, неправильно технічно. Е, технічні професії і технічні працівники у вас не скорочуються, вони залишаються, вони все одно мають роботу і вони виходять, вони працюють.
Ми не скорочували жодного працівника.
За цей час.
Всі технічні працівники у нас працюють. Тобто ми говоримо тільки про адміністративну нашу частину, яка виконує весь свій функціонал, який мала би виконувати.
Угу.
Все ж таки це міжопалювальний період.
Угу.
Зараз працюють більше технічні працівники саме на ремонтні роботи, на пусконаладочні, на багато-багато інших технічних робіт, які жоден працівник не звільнений. Вони, слава Богу, у більшості випадків заброньовані. Ті, ті професії, які є для об'єктів критичної інфраструктури надважливими, вони є заброньовані, вони працюють на той результат, про який я говорив.
Е, якщо брати знову-таки е, осінньо-зимовий період, я не можу зараз пригадати, щоб були якісь аварії, щоб були якісь поломки, щоб були... Я не можу цього згадати. Але це до того, що, що нас очікує як споживачів, а вас як надавача послуг, що вас очікує і як у вас розписаний саме безопалювальний, не міжопалювальний оцей сезон.
Міжопалювальний період.
Що? Що має зробити?
Ну, якщо ви не відчули, їх було дуже багато насправді, але просто професійна робота наших фахівців технічних забезпечила.
Я відчуваю, що мені зараз почнуть заздрити, і потім після ефіру, де ти живеш, ти нічого не відчуваєш, світло не виключає.
Насправді роботи у нас всі заплановані на міжопалювальний період. Базова проблематика, зрозуміло, це відсутність фінансування. Отак, якщо б ми отримали хоча б, де, хоча б якісь програми державні, для прикладу, кредитування, які підприємство могло б отримати для модернізації, це було б дуже великою підтримкою.
Угу.
В області у нас існує програма енергоефективності і енергозбереження. На жаль, вона у дві тисячі двадцять другому році не була профінансована на жодну копійку. Ну, якщо ми говоримо вже про фінансування.
Угу.
Кожна вкладена гривня в енергоефективність, енергозбереження на будь-якому підприємстві – це на виході три гривні економії. Тобто ми маємо розуміти, якщо ми хочемо рухатися до сучасних підприємств, сучасних технологій, для прикладу, от ми вперше в області на комунальному підприємстві встановили е, теплові насоси. Ну, це взагалі це європейський рівень. Ми перші, це дуже сучасна технологія, яка от вперше була задіяна на наших комунальних підприємствах. Якщо ми будемо рухатися в такому напрямку, то я впевнений, нашу стратегію, яку ми уклали по підприємству на десять років, хоча б три-чотири роки, щоб ми отримали хоча б середнє по нашим потребам фінансування, з підприємством ми зробили б одне з найкращих. Просто для того потрібні ресурси.
Е- тепловий насос. Я розумію, що це ви виділили просто один з багатьох елементів, які є.
Елементів.
Е, наступний елемент, і про це також писалося, і ми читали, дивилися, це е, сонячні батареї, панелі, які також, якщо я не помиляюся, сто двадцять кіловат, по-моєму.
Так у нас теж. У нас, якщо ми говоримо саме про сто двадцять, це теплові, це у нас сто двадцять кіловат, це теплові насоси, які ми встановили в цьому році.
Угу.
А ми приділяємо велику увагу ще диспетчеризації. Альтернатива сонячна у нас встановлена на нашому підприємстві, на наших дахах, тобто ми, ми використовуємо це для здешевлення саме вартості електроенергії.
Угу.
А якщо ми говоримо про диспетчеризацію, це те, що у нас дає можливість автоматизувати виробничі наші процеси. Ну, для прикладу, ми взяли, в цьому році нам передали тринадцять котелень з обласного підпорядкування для наше, на наше підприємство. Там було чотири котельні, працювало шістнадцять працівників.
Угу.
Ми поставили диспетчеризацію, вклавши в неї чотириста тисяч гривень. Економія за один опалювальний сезон на фонд оплати праці за рахунок того, що було шістнадцять працівників, стало чотири, склав мільйон вісімсот тисяч. чотириста тисяч ми вклали.
Чотири з половиною рази.
Тобто фактично за чотири місяці ми окупили це, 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 за шість місяців ми окупили, вибачте, цей проєкт.
Шість.
Ну, таких прикладів величезна кількість цих проєктів, ми, в нас все прописано. Ми в цьому році кожну котельню проаналізували. Наша, наша мета по кожному дню бачити фінансовий результат роботи котельні і приймати якнаймога швидше оперативні рішення для того, щоб ми максимально заробляли і надавали якісну послугу.
Угу.
Що підприємство насправді має бути платником податку. Ми маємо обезпечувати фонд оплати праці нашим працівникам. При тому всьому ми маємо надавати якісну послугу. Але повертаючись до нашої розмови, ну неможливо це зробити без залучення з відповідного фінансування. Треба фінансовий ресурс.
Ем. Ну, тут нічого не скажеш, звісно, він потрібен. Для того, щоб щось отримати, обов'язково треба щось вкласти. А, ви вже сказали про допомогу іноземних партнерів. Більш ширше, якщо можна, пане Андрію, в чому вона заключалася? Тільки в тому, що надали генератори. Якщо ви так скажете, вибачте, я не повірю. Я думаю, що набагато більше вони зробили і...
Дивіться, я розумію підхід саме іноземних донорів. Вони працювали з, більше з регіонами, з тими, де було дійсно військові дії або звільнені території.
Угу.
Там я бачив багато звітів, велика організація ю ес ей ді, да, тобто це великий донор. Вони надавали і джі сі бі трактори, і надавали генератори, надавали труби, надавали велику різних номенклатур технічної підтримки. По нашому підприємству ми насправді отримали лише генератори, але станом на зараз ми ведемо перемовини з більше дванадцяти донорів, тому що ми розуміємо, що зараз вони там вже впоралися з проходженням опалювального періоду і мають вже можливість і бажання допомагати і іншим регіонам Я бачу, ми, наприклад, ведемо перемовини щодо модульних котелень. Це стаціонарна котельня, яка виїжджає і встановлюється, і безпосередньо починає відразу опалювати той чи інший об'єкт. До речі, в цьому році на підприємстві ми зробили першу модульну котельню власними силами. Тобто ми її встановили, повністю від нуля зробили і перевезли на ем ен ес наш, встановили, вона на альтернативних видах палива. І це наш є перший досвідом. Плануємо в наступному році так само продовжувати встановлення вже власними силами модульних котелень. Це,
Якщо я, якщо я правильно зрозумів, це ваше виробництво.
да,
Ваше виробництво, значить, від моменту проєкту, тобто був складений, зроблений, створений проєкт, він був зафіксований, ви його самі виготовили і все ваші абсолютно фахівці.
да. До пуску це все наші фахівці.
А, наскільки зараз є потреба, і я не через призму війни, а взагалі от через призму е, тих самих сіл, можливо, маленьких хуторів, там, або я, я не можу просто собі зараз уявити, де воно е, може ще застосовуватися, де цей виріб може застосовувати, де ця котельня,
Біля будь-якого приміщення, якщо ми говоримо будинок культури, лікарня, школа, дитячий садочок, будь-яке приміщення, де потребує,
яке не має централізованої такої подачі.
так, де немає централізованого опалення.
Тобто це може використовуватися як тимчасово, так і на постійній, на постійній основі.
На постійній основі. Це постійна котельня, тільки вона модульна, встановлена в відповідному металевому корпусі.
Угу.
Вона ставиться краном в будь-якому місці, підключається відповідно до системи і працює повністю, скільки потрібно по часу, то не, немає визначення, може десятки років працювати. Тобто тут можливий акцент в чому? Прийшовши на підприємство, я дійсно зараз бачу, що у нас величезний потенціал саме в професійних працівниках. Реально той рівень робіт, який виконують працівники на облтепло, все власними силами. Заміна мереж, обслуговування котелень, виготовлення модульних котелень. Ми навіть зараз навчаємося встановленню цих теплових лічильників. Це дуже серйозна технологія, і треба її вміти працювати.
Угу.
Тобто потенціал у підприємства величезний. Ми зараз вже виходимо на тендери, приймаємо участь в обслуговуванні котелень інших територіальних громад, допомагати їм в цьому для того, щоб ми просто отримали додаткове фінансування. За рахунок чого ми будемо модернізувати і власні мережі, і власні котельні. Тобто потенціал величезний, треба просто його розвивати.
Ну, знову, знову ситуація у вінничан вчаться.
Так, так. Ви знаєте, у нас, у нас приїжджали із Житомира, із Хмельниччини дивитися на нашу ту теплові насоси, тому що це дійсно, ну, ноу-хау.
Ну, це приємно, це дуже приємно. Угу. Угу. Класно. А в серійне виробництво? Чи по запиту?
Ну, ну подивимося, то знову ж таки, це, це, це фінансування, все опирається в фінансування, да.
<laughs> Угу. Це майбутнє, це майбутнє, так? Це майбутнє. Е, пане Андрію, у нас залишається буквально, ну, три хвилинки максимум. Е, обов'язково маю вас запитати про співпрацю з міжрегіональним гуманітарним штабом.
Гуманітарним штабом.
І як ви долучилися, як долучається ваше підприємство, як ви співпрацюєте і які, які моменти ви закриваєте, як то кажуть?
Ну, підприємство долучилося з першої години, як тільки ми дізналися, що почалася війна, ми практично забезпечили там всі Т Р О по Вінницькій області і, ну, вибачте, бутилками з запалювальною сумішю ми їх виготовляли на підприємстві з перших днів, і їжами, їжами, коктейлі Молотова, коктейлі Молотова, да, і їжами протитанковими, і скоби для бліндажів, і безпосередньо буржуйки ми виготовляємо постійно на постійній основі, тобто і працівники підприємства зі своєю заробітною платою відраховують кошти безпосередньо з всіх працівників, ми перечисляємо на З С У, на потреби.
Угу. Коктейлі. Ви, ви освоїли коктейлі, так. Угу.
Тобто все, що нам було потрібно в межах співпраці, в тому числі і з регіональним гуманітарним штабом, ми постійно співпрацюємо. Окрема позиція – це робота нашого благодійного фонду «Вінниця комфортне та безпечне місто» і забезпечення амуніції, і обладнанням військових.
Угу.
На цей час, я думаю, що ми порахували десь близько трьохсот військових ми забезпечили повністю відповідною амуніцією, обладнанням.
Вдягнули.
Крім того, ну, автомобілі завозили, купували, передавали на, на передову. Окрема співпраця це з лікарнями нашими. Вже, я думаю, станом на зараз це близько вже дев'ятсот, напевно, ліжок багатофункціональних, які ми забезпечили лікарні міста і області, матраси, інвалідні візочки, ну, багатий-багатий перелік. Окремо це робота з внутрішньо переміщеними особами, тому що ми видаємо і продуктові набори, і тисячами людей у нас реєструються на отримання цієї допомоги. Тобто це можна довго говорити, насправді кожен вінничанин, мені здається, долучився зараз до допомоги, особливо на фронт хлопцям військовим. Тут це без перебільшення, тому що ну, десь, десь ти присутній на будь-якому заході, розумієш, що ну, люди просто долучаються кожен.
Стояти осторонь просто неможливо. Угу.
Що ми всі розуміємо, що це все наші хлопці, ми, ми тут, а вони там. І ми маємо робити в десятки разів більше, тому що якщо їм там щось не вистачає, то відповідним чином загроза стоїть перед всією країною.
Угу. Абсолютно праві, і тут, як то кажуть, підписуюся практично під кожною буквою, під кожним словом. А ви почали сьогоднішню розмову з позитивного такого е, меседжа. Дуже гарно спрацювало підприємство за цей двадцять другий. Давайте на завершення розсмішимо богів. Плани.
Плани.
Стовідсотковий облік теплової енергії, стовідсотковий джі пі ес-моніторинг кожної одиниці транспорту, стовідсотковий відеонагляд, програма затверджена стратегія розвитку підприємства на десять років, оптимізація, встановлення сучасних технологій з використання їх для, під час опалювального періоду, сучасні технології в заміні теплових мереж. Ну, це можна дуже-дуже-дуже довго говорити, але саме головне – це якісна послуга за менше, за меншу ціну. Тобто вартість одної гігакалорії для кінцевого споживача нашої теплової енергії має постійно зменшуватися. Оце, оце головна, моя, принаймні моя мета, як і мої фахівці, я думаю, з нею, з нею повністю погоджуюсь.
Е, я як споживач, не знаю, чи я споживаю вашу гігакалорію, чи іншу, но...
А яка у вас адреса?
<laughs> <laughs> Ми ж розуміємо.
Район який? Район.
Ленінський.
Тоді не наш. У нас пів Замостя лише.
Тоді не вашу, да? Но...
Пів, пів Слав'янки, вибачте.
Півслав'янки, да?
Так.
Ну, я так розумію, що якщо вам вдасться, а я переконаний, що вам вдасться це зробити, то, можливо, я свій Ленінський поміняю на... <laughs> для того, щоб менше платити. Дякую вам ще раз. Нагадаю, генеральний директор комунального підприємства «Вінницяоблтеплоенерго» пан Андрій Ковальов сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо на невеличку паузу і знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.